Відпочинок персика перед поїздкою. Дивіться, як лежить собі. Релаксує, відпочиває. Животика вивернув. Перед тим годину десь назад вискочив на, ну, на підвіконник. Я не знаю, як, яким чином він там повертався, але фіалка вилетіла з підвіконника аж на ліжко. І він такий лежить, мур-мур, типа, це не я, я не знаю, що то трапилося. Бідні ці фіалки літають з підвіконника.
При тому це вже третя за тиждень.
Да, третя за тиждень вже вивалюються, вони бідні не встигають цвісти. А коли на нього насваришся, поставиш фіалку назад на підвіконник, він вискакує і відкушує квітку саму. Представляєте?
При тому він її не їсть, викус, откусив, виплюнув. Отакий протест.
Протести. І це сердиться так же ж. Ну, ми ж його не б'ємо, просто, ну, але сварити сваримо за це. І він такий протест, хоба, і пішов, пообкушував. Я вже не пам'ятаю, коли вони цвіли вже ці фіалки. Вони тільки розпускаються, він і приходить, обкушує. І він, він розуміє, що не можна, бо сваримося. Але все одно тихенько вискочить, відсуне тюль, вискочить на підвіконник. Да-да-да, про тебе, про тебе говоримо. Пообкушує всі фіалки.
Вреднота ти мала.
Але ж як його можна не любити, да?
Вреднота.
Хвостом виляє собі. Такий релакс. Все, перцик, вже, напевно, половина одинадцятого. Спати пора. Ну, вже майже одинадцята година вечора.
Да, пісюнчика. Завтра в чотири тридцять треба вставати, так що будемо лягати спатки.
Побажаю всім гарного, гарних снів. Кажи, всім гарних снів. Спокійної, гарної ночі. На добраніч.